Усім привіт і вітаю на каналі. Сьогодні ми розпочнемо грати Outward. Це однокористувацька мультиплеєрна гра, в якій вам потрібно буде спасати ігровий світ від загибелі, досліджувати всілякі підземелля, займатися полюванням, приготуванням їжі, слідкувати за температурою навколо і пити фервекси від застуди та чаї від діареї. Української мови у грі немає, але можна поставити україніфікатор.
Enough of this!
Проте тсс, я вам нічого не казав.
Well,
Також в разі, якщо персонажа хтось або щось вбило, він буде відроджуватись у місті з купою дебафів.
stop this shameful behavior at once!
Збережень і завантажень у грі немає, тож треба буде думати, перш ніж що то робити.
To threaten someone like this while the lost lives are still fresh is an insult to their memory.
У цьому випуску я постараюсь розповісти вам, як не платити кровний викуп, де швиденько роздобути хорошу броню та накопити непоганий стартовий капітал. Покажу деякі цікаві та варті уваги місця Херсонесу, а ближче до кінця ще й покажу, де безкоштовно взяти рюкзак місткістю тридцять п'ять кілограмів.
I said that is enough! If you want to resume discussions after the mourning period, Oliel, see these people off.
Стартуємо на узбережжі після кораблетрощі. Трошки побігавши, лягаємо спати та прокидаємось вдома, а біля будинку вже очікує та верещить купа зівак.
You heard, Mother. Away with you, or I will you get double shifts of guard duty.
Виявляється, наш персонаж вирушив у далеку подорож збирати трускавки, щоб сплатити кровний викуп за якогось предка, який щось там натворив.
I'm sorry that was the first thing you woke up to. Please forgive me. Even a lot. If I could do more, I would.
А коли повертався, корабель налетів на рифи і все добро потонуло.
The most I can do for you is declare a mourning period.
Ріса, староста Сєрзо, дозволяє сплатити викуп, доки не закінчиться період жалоби, тобто на це є п'ять днів, інакше заберуть наш маяк будинок.
That gives you a few days to pay back the money. Either gather the money, or once you can make the payment, come see me.
Для початку варто побігати по будинку та пропилососити весь цінний лут.
Please find a way to make it work. That does seem like the most effective option, dangerous as it is.
Якщо є зайві речі, а вони є, їх варто зламати. З взуття чи курток отримуємо тканину, зі зброї шматки металу.
Never forget, no one is an orphan in Cierzo.
На території селища є розкидана зброя, мачете, сокирка чи навіть дворучна сокира.
Do not hesitate to ask the rest of if you
Беремо, що душа забажає, переходимо в інвентар та крафтимо бинт з тканини. Він нам буде необхідний для сплати викупу. Ледве не забув сказати, на березі біля торговця рибою також є острога для риболовлі, її обов'язково треба взяти з собою. Спустившись донизу, бачимо двері, що ведуть у скелю. Туди і лежатиме наш шлях. Потрапляємо у сховище Сєрзо, де також пхаємо до рюкзака все, що зможемо. Тут зустрінемо перших триглодитів, які не представляють собою особливої загрози. Побігавши по підземеллю, знаходимо нарешті вихід на пляж. Я гадаю, зараз бинтів у вас або немає, або мало. Цілющих банок немає, тож про всяк випадок, якщо трохи вас трохи побили, можна десь поспати. На пляжі розкидані морські водорості, які збираємо на чай, та біля берега можна ловити рибу. Інколи падатимуть креветки або синій пісок. Відразу скажу про синій пісок. Це цінний матеріал, з якого можна зробити сет броні, про який поговоримо пізніше, або продати за непогані гроші. Падає пісок з риболовлі або з креветок, які повзають по берегу. Також його можна просто зібрати на узбережжі, його добре видно вночі. На пляжі зустрічаємо Мішеля, якого поранила креветка. Даємо йому бинт, а він, в свою чергу, нам племінну прихильність. Таким чином, зі старту ми економимо сто п'ятдесят монет. Залишається лише збігати до Ріси та здати завдання. Варто остерігатись креветок. На початках це досить серйозні супротивники, які можуть вас убити з декількох ударів, але креветок боятись в печеру морської зірки не ходити. Тим паче вона одразу біля Мішеля. Тут ви зможете забрати десь три штуки синього піску. По печері при цьому повзатиме креветка і ігнорувати її навряд чи вийде.
Наступний цікавий квест беремо у дівчини Хелен коло таверни, яка нам доручить знайти специфічний гриб у пухирчастій норі, місцевій домівці для триглодитів на північному сході від Сєрзо за сімдесят монет, плюс додатково там лежить гранатове серце велетня, яке можна принести Хелен ще за тридцять.
Here's what I need. You'll know it if you Perfect.
Але і це не все.
Make sure you have a good weapon.
Звідти можна винести непоганий сет броні, як для початку.
Lance, lend me your ear.
На моєму персонажі зараз саме такий. Ну і звичайно ж ще купу інших дрібниць. Перед цим непогано було б вже скрафтити шкіряний сет і купити зброю трохи краще, так як у печері нас чекатимуть не лише такі троги, яких ми вже зустрічали, а більш небезпечні та живучі, плюс наробити бинтів. Шкіряний сет робиться зі шкіри та вашого одягу. Для шляпи ваша шапка плюс одна шкіра, для куртки те, що висить на вас, плюс два шматка шкіри, ну і мешти так само ваші тяги оксамити плюс один шматок шкіри. Шкіра падає з гієн, якими кишить навколо Сєрзо. На початках вас не чекає нічого серйозного, лише троги, які ходитимуть по одному або по двох. Інколи з них буде дропатись тканина або густа олія, яку обов'язково треба брати. Вона необхідна для крафту куль до пістоля, нею можна заправляти лампу та багато чого іншого. В один прекрасний момент, блукаючи печерою, ми дійдемо до великої підземної, скажімо так, кімнати з алтарем по центру. Тут трог буде не один, це по-перше, а по-друге, той великий синій кукарача – це трог архімаг. Він досить боляче б'є, може навішувати дебафи головокружіння і сповільнення, та стріляє якимись фіолетовими кульками. Проте він стабільно використовує лише один стандартний удар, тому просто ухиляємось і б'ємо, проблем з ним бути не повинно. Біля алтаря знаходимо гриб-щит, який відносимо Хелен за сімдесят монет. Недалеко є кімната з велетнем, якого, я так зрозумів, троє готували на обід, і гранатове серце коло нього, за яке Хелен дає тридцять монет. Але, як і обіцяв, розповім про закриту кімнату з лутом. Вона знаходиться в печері зліва від входу. Для того, щоб туди потрапити, необхідно мати при собі крихітний аквамарин і маленький сапфір. Аквамарин часто зустрічався у скринях, тож він у мене був, а сапфір я купив у торговця в Сєрзо. Знаходимо сет падальника та три великі еліксири здоров'я. За профітом отримати те, що ви знайшли тут, буде дорожче, ніж купити навіть два камінчика, і взагалі сет класний та точно краще стартового, і навіть шкіряного. Наступне місце, про яке я хочу поговорити, це форт клану Монткальм. Біжучи сюди, пам'ятайте, шипи по правій стороні. Я гадаю, якщо ви грали, то точно знаєте. Знаходиться форт недалеко від пухирчастої нори. Перед тим, як сюди йти, я б радив накупити багато металолому і наробити пасток розтяжок. Тутешній бос досить живучий та має непоганого дворучного дрина, а також стріл, через те, що тут багато розбійників і торгувати своїм здоров'ям з кожним буде довше. На території досить багаті скрині, в яких можна знайти зброю, їжу, одяг чи еліксири. В будинку також є один лейтенант бандитів, одягнений в сет падальника та з якоюсь дворучною палкою в руках. Він буде мати більше Х П, є небезпечнішим за звичайних бандитів.
Ми нарешті дійшли до босфайту, який не буде видовищним, але дієвим. Наставляємо пасток трохи нижче сходів, що ведуть до боса, та заряджаємо їх шипами, кістками з шакалів чи іншими небезпечними гострими штуками. У мене вийшло сім таких пасток. Водимо боса по імпровізованому мінному полю, та скоро він закінчиться. Лутаємо з нього алебарду тесак, яку вже не стидно буде продати, пару срібняків, дорогоцінний камінчик та ключ до воріт на горі форта. Недалеко ошивається льодяна магічка, до якої я чомусь стрімався підходити близько, тому щедро ковиряв луком. З неї падає льодяний камінь та камінь мани. Після цієї тьоті йдемо врешті нагору збирати лут з форту. Did'ko, давай вже скоріше, що там у скрині на горі, запитаєте ви. А у скрині нормальна сокира, кремінний пістолет, кристалічний порошок, який знадобиться у крафті зброї точно, а броні може теж, не знаю. Але й це не головне. В одному з будинків є двері, які відчиняються лише енергокотушками у кількості дві штуки. За ними лежить найбільший рюкзак в Outward на сто десять кілограмів. У мене поки є лише одна, яку я випадково знайшов десь у скрині. Пам'ятаєте, Ізан казав про свою скриню, яку ми можемо почистити, і пароль «Місяць панує над зорями» чи щось таке. Так ось, в цьому місці знаходимо її, тицяємо на місяць та потім на зорі. Отримуємо тридцять п'ять монет, рондель та пляшку вина. Дріб'язок, але приємно. І на кінець печера непорочного. По факту у грі, я так зрозумів, непорочні – це якесь абсолютне зло. Проте цей виявився дружелюбним і навіть запропонував взяти якусь з його речей, будь то зброя, броня чи рюкзак. Рюкзак на тридцять п'ять кілограмів – це вже краще, плюс з ним можна без проблем катулятись. Напишіть, будь ласка, як вам такий формат відео. Я планую і надалі досліджувати цікаві місця в Outward та робити такі переогляди недогайди. А з вами був Did'ko, бажаю вам гарного дня та мирного неба над головою. Ще почуємося.